Мені подобається наше подвір'я, воно заасфальтоване. Якщо уявити, що всю цю територію довелось би ще додатково косити, а там у нас ще туди є поворот, там є поворот, то я б тут <laughs> з цією косьбою замахалась. Але є невеличкі недостатки. Перше, це не могли лити цільним, так сказати, шматком, тому були з проміжками. І ось в цих проміжках періодично проростає травка. Якраз сьогодні буду її прибирати. І також є такий великий жолобок у нас там. До речі, в ньому дуже люблять лежати коти. Але якщо вітер, якщо падає листя, особливо в листопаді, сюди набивається листва. Це у нас посохла липа. І ось трошки вітром нанесла туди травку, що я косила, соломку. Так що беру рукавиці, відерце і починаю це все проривати. Починаю я, звичайно, з того, що прориваю саме цю траву, яка проросла. Ходжу з відерцем, туди складаю, потім всипаю своїм курочкам. І заодно буває, що захоплюю і квітники для прибирання. Дуже багато місць, де стики, тому дуже довго приходиться ходити. Якщо я кошу, то вітер розносить насіння і деякі потрапляє якраз в ці жолобки, і гарно проростає і квіточки, і якась травка, і всяке-всяке. Як правило, я займаюся прибиранням сама, але іноді допомагають і хлопці. Далі приступаю вже до прибирання в жолобку. Так виходить, що не дуже зручно прибирати, тому змітаю віником, а руками вже нашкрібаю і знову-таки відправляю відерце. Інколи приходить помічник Нолік, який якраз любить лежати в жолобці. Можна і з ним буде трошки погратися, інколи інші котики приходять. Зараз він знайшов пір'їнку. І я ходила заодно до курей і забрала ось таке яєчко. В ітозі вся травка прорвана, прибрана, кицька довольна, бо жолобок для неї звільнився і тепер можна полежати в прохолоді. Ну а я вже можу мити ноги, мию в літньому душі. Сусід продумав таку систему, що зверху стікає саме тепленька водичка. Танець переможця і відпочивати.